Безпілотні наземні комплекси – невід'ємна частина війни. Український «Протектор» вже готовий до роботи на передовій. Він здатен доставляти боєприпаси, евакуювати поранених і працювати там, де для людини надто небезпечно. Як вітчизняна розробка змінює правила на полі бою, дивіться у матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Без кабіни, без керма і без водія. Це «Протектор» – український важкий наземний роботизований комплекс.
Він призначений для того, щоб доставляти вантажі напередок, забирати поранених, для того, щоб здійснювати інші логістичні операції.
Вантажопідйомність цього звіра понад сімсот кілограмів, а з причепом «Протектор» тягне навіть тритонний позашляховик. Потужний дизельний двигун надає запас ходу до п'ятисот кілометрів без дозаправки.
Що є значною перевагою порівняно з іншими наземними комплексами, так як вони загалом електричні і мають менший запас ходу і меншу вантажопідйомність.
Керують «Протектором» дистанційно, ось як зараз. Оператор перебуває в укритті та контролює рух за допомогою джойстика.
Насправді ніколи не могла подумати, що взагалі буду керувати таким безпілотним позашляховиком, але ось так життя повернулося, і тепер я тут.
Пам'ятаєте свої перше відчуття, коли пульт взяли в руки і оце поїхало?
Так, це дуже незвичні відчуття, коли ти не відчуваєш машину, коли ти не тримаєш в руках кермо, коли в тебе немає педалей, а тільки ось такий пульт.
Три канали зв'язку для стійкого сигналу, інфрачервона камера для нічних місій та омивач лінз для роботи в будь-яких умовах.
Це права антена підключення до пульта керування. На даний момент ліва – це як муляж, але можемо в подальшому встановлювати сюди антенну, яка відповідає за, які, за якісь інші е, технології. Ми передбачили такий е, один з варіантів боротьби з ребом – це переключення між нашими трьома зв'язками, тобто на один, на інший, таким чином протистояти ребу.
У майбутньому планують додати модулі РЕБу та озброєння. «Протектор» вже у серійному виробництві, тож незабаром ці комплекси працюватимуть на фронті. Юрій Лозенко, Андрій Макаренко, Армія ТВ для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.